Доброго дня.
Успіху!
Дякую. Доброго дня, шановні учні, доброго дня, журі. Запрошую вас сьогодні на свій урок. Надіюся, що ви одержите гарні позитивні емоції. А ось зараз приймайте вітання від моїх учнів. Вибачте.
Сердечні вітання від учнів Чернівецької загальноосвітньої школи номер 38.
Наша вчителька представляє Буковинський край.
Сьогодні ми щиро бажаємо вам творчих успіхів на уроці та впевненості. Спільними зусиллями із нашою вчителькою основи здоров'я Лесією Василівною ви підкорите вершини знань.
І отримуєте багато позитивних емоцій.
Будь ласка, підтримайте нашу вчительку. Ми віримо у вас.
Дякуємо Збройним силам України. Віримо у нашу швидку перемогу.
Україна понад усе!
На такій ноті ми переходимо до нашого уроку, і ми бачимо, що ситуація в Україні дуже складна. І є такі речі, про що зручніше мовчати, аніж говорити. Допоможіть мені, будь ласка, на хмаринці слів знайти такі речі, про що легше мовчати, про що зручно мовчати. Про що мовчати? Але про те, про що мовчати, напевно, не варто, особливо зараз. Що ми бачимо на хмаринці? Сексуальне насилля, злочин. Що ви ще побачили?
Зґвалтування.
Зґвалтування, біль. Дякую. І саме на сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, що таке кримінальна відповідальність за злочини сексуального характеру. Відпрацюємо алгоритм, як відмовитися від небезпечних ситуацій. Одна з п'яти дівчат і один з 13 хлопців зазнають сексуального насилля. Такі показники ВОЗ у 2021 році. Я вас запрошую у віртуальний центр підтримки та допомоги під час сексуального насильства. Саме тут ви можете дізнатися, як уберегтися від сексуального насильства, де знайти підтримки. Маємо зрозуміти, що маєте зрозуміти, ти не один, що завжди з будь-якої ситуації можна знайти вихід. Поспілкуємося зі спеціалістами, юристами, психологами і обов'язково дізнаємося те, що знадобиться нам у житті. Уявляємо собі, що ми потрапили в цей центр. У холі нашого центру стоять інформаційні банери. Давайте ж їх розглянемо і опрацюємо. Сексуальні домагання. Що це? Допоможіть мені, будь ласка.
Що таке сексуальні домагання? Хто може зачитати? Добре. Можливо, Олександр? Добре. Сексуальні домагання – це небажані пропозиції сексуального характеру. Які ж вони можуть бути? Умовляння, переконання, провокації, наполягання, погрози, підкуп і підлещування. Я пропоную переглянути вам невеличке відео і все ж таки хочу від вас трішечки активності та підтримки. Будьте уважні, я покажу вам фрагмент відео. На певному відрізку відео ми побачимо питання. Для того, щоб переглянути це відео далі, ви маєте дати відповідь на таке питання. Дивимося ситуацію. Дівчинка зазнає домагання від старшого чоловіка.
Про це говорити неприємно, та це дуже важливо. Моя сестра соцпрацівник, і вона розказала, що таке домагання. Перш за все, це ситуація, коли хтось робить іншій людині щось сексуальне, не отримавши її згоди. Наприклад, коли хтось торкається статевих органів, грудей або сідниць, пхає щось у частини тіла іншої людини або показує їй будь-що сексуальне без її на те чіткої згоди.
Тож давайте, допоможіть мені знайти відповідь на таке питання. Що таке сексуальне домагання? Це вимагання грошей, торкання до частин тіла без дозволу, знайомство на вулиці. Як ви гадаєте, що таке сексуальне домагання? Вимагання грошей, торкання до частин тіла без дозволу, знайомство на вулиці. Як ви гадаєте, що це?
Торкання.
Дуже вам дякую. Продовжуємо перегляд.
Згоди.
Чіткої згоди?
Чітка згода – це однозначна добровільна згода на дії іншого щодо тебе, зокрема сексуальні. Мовчазне знизування плечима не рахується. І не можна давати згоду, якщо тобі погрожують, або ти не твереза. Згода на щось одне не означає, що ти згодна на все. І ти завжди можеш роздумати і відмовитись.
Добре, але що мені робити з містером Скволом?
Якщо він вчиняє щодо тебе насильство, головне пам'ятай, це не твоя провина. Байдуже з ким ти, у що вдягнена або що робиш. Не винувать себе. Крапка.
Як діяти при сексуальному домаганні? Тут дві правильних відповіді. Давайте знайдемо їх разом. Мовчати, тому що мене не зрозуміють. Звернутися за допомогою до батьків, учителів або психолога, не звинувачувати себе. Як ви гадаєте, що потрібно робити?
Не звинувачувати себе.
Так, і звернутися за допомогою до батьків. Молодці, ви справилися на всі 100%. Я думаю, що впродовж уроку ми всі знання наздоженемо, так, і ви будете більш впевненіше почуватися стосовно цієї теми. Зачитайте, будь ласка, що таке сексуальне насильство? Будь ласка, Вікторія. Скажіть, будь ласка, вам видно презентацію? Хто мені може допомогти прочитати, що таке сексуальне насильство? Будь ласка. Вікторія.
Поганий інтернет щось.
Я розумію, але у мене все нормально. Добре, тоді давайте продовжу я. Насильство – це будь-яка примусова сексуальна дія або використання сексуальності іншої людини. Сексуальне насилля може бути як зґвалтування, так і розбещення неповнолітніх. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам таке слово, як віктимна поведінка?
Так.
Так. Відомо.
Так, хто може зачитати, що це таке?
Або дії людини, які провокують, ну, злочинця на скоєння злочину.
Сексуального характеру. Віктимна поведінка, вона може проявлятися як в зовнішньому вигляді, так і в поведінці, так і вже і в різноманітних жестах. Давайте ми розглянемо картинки, і ви мені скажете і впізнаєте прояви віктимної поведінки. Які картинки можуть мати таке значення? Перед вами 8 картинок. Яка з них може спровокувати злочинця? Перша. Чому? Так, ми бачимо, що одяг, достатньо відвертий одяг. Добре. Дякую. Ще. Восьма. Чому? Поясни. Так, на восьмій ми бачимо яскравий макіяж, і злочинець так може розцінювати його як провокацію. Ну, насправді їх тут є четверта картинка, так, випивання алкоголю і перебування, наприклад, десь самому в парку або сквері. Давайте ми завітаємо до спеціаліста-консультанта, і саме тут, в цьому кабінеті, ми виробимо формулу безпеки.
Тут робота з підручником, і в чому ж полягає ця формула? Найперше, передбачати ризики, уникати небезпеки та діяти. У підручнику на сторінці 95 у вас буде така невеличка підказочка, що собою являє передбачати ризики. Наприклад, не сідати в машину до незнайомців. Що таке уникати ризиків? Що таке уникати небезпеки? Не розмовляти з незнайомцями та нетверезими людьми. І діяти, якщо хтось переслідує на вулиці, перейти на інший бік. Давайте спробуємо доповнити цей список. Будь ласка, на екран. Так. Скажіть, будь ласка, чи видно вам? Продовжуємо складати ось цю формулу. У нас
Добре.
Так, добре, отож працюємо. Призначати зустрічі в багатолюдних призначати зустрічі в багатолюдних і недобре освітлених місцях. І добре освітлених місцях. Це що ми маємо на увазі? Будь ласка, це передбачати?
Передбачати.
Передбачати. Будь ласка, допоможіть мені читати далі. Зайти в магазин, будь ласка.
Зайти в магазин, аптеку, поштове відділення.
Як ви думаєте?
Уникати небезпеки.
Насправді це вже діяти. Якщо якась виникає ситуація, ми заходимо у людне місце. Рішуче захищатися. Що це?
Діяти.
Діяти. Чудово. Не ходити самим увечером у малолюдних місцях.
Уникати небезпеки.
Чудово, молодці. Не заходити в під'їзди і ліфти, якщо хтось іде слідом.
Діяти.
Діяти ми вже назвали це уникати. Добирати одяг, аксесуари, зачіски, макіяжі відповідно віку.
Передбачати ризик.
Давайте ми перевіримо. Молодці, ми справилися. Отож, ми продовжуємо. Ми з вами виробили певну форму. Так, і нам потрібно закріпити ті знання, які ми отримали. Ми можемо завітати у кабінет психолога, і тут у нас є техніки, які допоможуть нам відмовитися від небезпечних ситуацій. Мистецтво казати ні. Відтягуйте час. Станьте зламаною платівкою. Зустрічна пропозиція.
Посилайтесь на щось інше. Відпрацьовуйте власну політику. Давайте ми ці навички та техніки спробуємо реалізувати. Ось подивіться, ми можемо відтягувати час, зациклюватися, так, і стати зламаною пластинкою. Ні, я не можу, ні, я не хочу. Або зустрічна пропозиція, яка може відволікти певну ситуацію, так, змінити її напрям і хід дій, посилатися на щось інше, наприклад, посилатися на інші зобов'язання тощо, і відпрацьовуйте власну політику. Наприклад, я не згідний, тому що в мене такі переконання. Давайте спробуємо ці практики задіяти у нашій практиці. Подумайте фрази та дії, за допомогою яких ти зможеш протистояти тиску з боку наполегливого залицяльника. Наприклад, не будь білою вороною, всі вже це роблять. Як би ви відповіли за допомогою тих технік, які ви сьогодні почули? Як можна відповісти?
Ні, я вирішила не робити цього.
Дякую. Якщо ти мене любиш по-справжньому, ти зробиш це. Як тут можна відповісти?
Ні, якщо ти мене кохаєш, то ти не наполягатимеш.
Дякую. Тобто займаєте певну позицію. Якщо ти не погодишся, то кінець нашим стосункам. Так, тут уже іде таке наполегливе переконання. Що ж тут ви зробите? Як тут відповісти?
Іноді краще втратити друга, ніж здоров'я.
Молодці, вони кращі. Ти така класна, всі хочуть бути з тобою. Давай це зробимо. Як тут можна відмовити?
Ні, я цього не робитиму.
Так, і можна аргументувати, наприклад, моє переконання, так, не ламайся, що тут такого, один разок спробувати. Як тут можна відповісти?
Я ще не готова.
Молодці, ви найкращі, молодці. Давайте зараз з вами об'єднаємося у дві групи. Нам потрібно все ж таки відробити навики для того, щоб ми могли себе убезпечити від сексуального насилля. Давайте об'єднаємося у дві віртуальні групи, тому що ми не будемо розходитися в зали.
Перша група, ви бачите на екрані, Олександр, Софія, Владислав, Даніїл та Олександр. Ви працюєте, ми працюємо на Jamboard. У Zoom є посилання на Jamboard, у нас є певна життєва ситуація. І вам потрібно обрати алгоритм дій, як себе уберегти і як потрібно діяти в певній ситуації. Друга група працює на другому фреймі. Так само є життєва ситуація, і вам потрібно обрати, які ж дії потрібно зробити, щоб себе убезпечити. А те, що ви вважаєте неприйнятним, ті стікери виділіть, будь ласка, червоним кольором. Так, зайдіть, будь ласка, на посилання. Зайдіть, будь ласка, на посилання. Я відкриваю Jamboard. Опрацьовуємо Jamboard, і ваше завдання зараз буде так. Друга група переходить на другий фрейм. Угорі є стрілочки, так, ви бачите, що ними можна рухати. Перший слайд, другий слайд. Переходимо на другий слайд, друга група, і працюємо, молодці. Так, ми бачимо. Все, я бачу, що і друга група вже працює, і перша вже виділила, що вони вважають, що не підходить. Молодці. Чудово, перша група справилася. І друга також виділила. Молодці. Будь ласка, хто з першої групи готовий прочитати нам ситуацію? Вона, можливо, здивує, можливо, ви і самі здивувалися, але ми показники ВОЗ прочитали. Будь ласка, хто готовий прочитати ситуацію і як потрібно діяти у такій небезпечній пропозиції? Будь ласка. Софія? Можливо, хтось з хлопців?
На автобусній зупинці до семикласника Івана підійшов незнайомий чоловік і запропонував піти із ним, пообіцявши подарувати за це хлопцеві мобільний телефон.
Так, як мав би вчинити хлопчик?
Одержати подарунок, ну, хлопцю не потрібно одержати подарунок, ну, бо щось трапиться, і не потрібно знайомитись ближче.
Так, що би він мав зробити? Як Іван має діяти? Що має сказати?
Або має підійти до людей, або сказати йому: мені не цікаво.
Чудово.
Молодці.
Зателефонувати батькам або відмовитися.
Чудово, Софія, молодці. Що ж не потрібно робити? Так, не потрібно знайомитися ближче. І ми розуміємо, що безкоштовний сир буває лише де?
Тільки в мишоловці.
Так, в мишеловці. Будь ласка, друга група. Зачитайте, хто у нас може зачитати. Нікіта, так, Вікторія. Будь ласка. Можливо, хтось з хлопців хоче. Олександр. Дітки, будь ласка, будьте трішечки активними. Так, іде час.
Безлюдні місця, у разі небезпеки безлюдні.
Так, ми бачимо, що трішечки поганий інтернет. Ми бачимо, хто може доповнити. Олександр, будь ласка. Бачу, що підняв ручку.
Одного вечора Оксана поверталася пізно додому від подруги, вона вирішила скоротити дорогу і пішла через парк. На лавочці сиділо двоє хлопців, пили пиво. Вони пішли за дівчиною, нав'язувати поведінку, яка може запобігти сексуальному насильству на вулиці. Не ходити в темну пору
Так.
часу самому.
Дякую. Ми бачимо, що є проблеми з інтернетом. Ви справилися, так. Ви обрали, що не варто, що не потрібно робити, так, не потрібно погоджуватися на пропозицію провести додому, однозначно ні, тому що це може закінчитися сексуальним насиллям. І, звісно, що не потрібно знайомитися з хлопцями саме в таких місцях, тому що це може бути небезпечно. Я насправді вам дуже щиро вдячна. Ми бачимо, що є технічні проблеми, але ми намагаємося, так, ми стараємося, і ви молодці.
Продовжуємо нашу подорож. Отож, ми з вами були в персональному кабінеті, ми з вами обговорювали реальні ситуації, які можуть трапитися щодня. Ми бачимо, що сексуальне насилля, воно стосується не лише жінок, що це стосується і чоловіків, і кожен з нас має вміти захистити себе, виробити в собі алгоритм для того, щоб себе уберегти. Так, продовжуємо. Давайте ми зайдемо в кабінет юриста і запитаємося його, яка ж кримінальна відповідальність за сексуальне насильство. Будь ласка.
Вчинення будь-яких насильницьких дій сексуального характеру, не пов'язаних із проникненням в тіло іншої особи, без добровільної згоди потерпілої особи, карається позбавленням волі на строк до 5 років. Сексуальне насильство, вчинене групою осіб, або сексуальне насильство щодо неповнолітньої особи, карається позбавленням волі на строк від 5 до 7 років. Зґвалтування, вчинене групою осіб, або зґвалтування неповнолітньої особи, карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років. Вчинення розпусних дій щодо особи, яка не досягнула 16-річного віку, карається обмеженням волі на строк до 5 років.
Я хочу повернутися до вас і сказати найголовніше, що ви маєте пам'ятати, що вихід завжди є. Звісно, що найлегший шлях – це уникнути, передбачити, діяти, але ситуації в житті складаються по-різному. І пам'ятайте, що завжди є поруч люди, які можуть вам допомогти, до яких можна звернутися. Ваші рідні, близькі, учителі, психологи, реабілітаційні центри, медичні установи, поліція. Будь-яка насильницька дія стосовно вас, вона є злочином. І в жодному разі жоден з вас не має відчувати на собі провину. Не може бути людина, яка постраждала від насилля, бути причиною цього. Ні, в жодному разі. Це лише відхилення злочинця, так, його і ментальне здоров'я, психічне відхилення. Ви маєте найосновніше це зрозуміти. І убезпечити себе, знати, як відмовитися, говорити чітко ні, звертатися, повертатися до людей, де ближчі люди. Ви майбутні батьки, ви маєте говорити про це з дітьми, ви маєте уміти допомогти своїм рідним, можливо, у вас є братики, сестрички. Це є найосновніше, що ви маєте взяти з сьогоднішнього уроку. Отож, Найвища ступінь людської мудрості – це уміння пристосовуватися до обставин і зберігати спокій всупереч зовнішнім загрозам. Давайте ми сьогодні спробуємо все ж таки прорелаксувати і згадати, що нам вдалося дізнатися на сьогоднішньому уроці. І тут, знову ж таки, я прошу вашої активності. До віктимної поведінки людини належить їздити автостопом з незнайомцями. Так чи ні? Ви погоджуєтеся з цим ствердженням чи ні?
Так.
Так. Сексуальне насильство вчиняється лише до жінок?
Ні.
Так, звісно, що ні. Віктимні жести мають неоднозначні натяки.
Так.
Так, це може спровокувати. Можна себе застерегти від сексуального насилля? Чи можна себе застерегти?
Ні.
Ні.
Ми сьогодні на уроці з вами проробили алгоритм, як можна себе уберегти. То подумайте, будь ласка, ще раз над цим питанням. Чи можемо ми себе уберегти, якщо не будемо ходити
Можна.
це не ми людей? Так, моє основне сьогодні завдання було вам показати, що ми можемо себе уберегти, і ми повинні себе уберегти, і ми маємо чітко розуміти, як це зробити. Якщо ви стали жертвою сексуального насилля, краще про це мовчати.
Ні.
Звісно, що потрібно звертатися за допомогою. Гвалтівник – це обов'язково незнайома людина. Як ви гадаєте? Це обов'язково незнайома людина. Чи може бути гвалтівником, наприклад, ваш знайомий?
Ні.
Так, це може бути.
Ні. Може.
Так, це може бути будь-хто. Щоб протидіяти сексуальним домаганням, потрібно говорити чітко «ні».
Так.
Так. Можна говорити з малознайомими людьми в нетверезому стані.
Ні.
Ні. Ні.
Ой, я це не туди поставила. Так, перевіряємо. Ой, молодці. Дивіться, ми справилися і все зробили найкраще. Я думаю, що все ж таки на цьому уроці ви засвоїли істину, що ми можемо себе уберегти. На домашнє завдання я вам пропоную На застосунку Canva,
2 хвилинки до закінчення.
дякую, зробити такий пост для соціальних мереж «Скажи ні сексуальному насиллю». Цей QR-код я відправлю вам у чат. Подумайте, там є, зараз я вам продемонструю. Я вже зробила перший пост, поділюся з вами ним. Ну і ваше завдання допрацювати його вдома. Там у нас ось так, бачимо Canva. Як це бачу я? Скажи ні сексуальному насильству, тому що людська гідність понад усе. Ви бачите, що тут в Канві у нас є 10 пустих сторіночок, які ви можете допрацювати і зберегти для себе, і зробити ось такий пост для соціальних мереж, тому що ми маємо розуміти, що це проблема, про яку не варто мовчати, про яку варто говорити, тому що, на жаль, у нашому житті є такі ситуації, які, можливо, десь від нас не залежать, але ми маємо їх вирішувати. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку, за вашу активність. Ви найкращі. Я дуже задоволена вами. Всього вам найкращого, учні.